За добу з дев'ятого по десяте листопада рятувальники Харківського гарнізону Де Ес Ен Ес продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. Пожежі, які спричинив ворог своїми обстрілами, трапились дві у Куп'янському та одна у Чугуївському районах області. Горіли господарча споруда та дах магазину. О двадцять третій двадцять два внаслідок ракетного обстрілу в Куп'янському районі сталася пожежа в магазині. Горів дах на площі п'ятсот квадратних метрів. Постраждалих немає. До ліквідації пожежі від Де Ес Ен Ес залучалось чотири одиниці техніки та дев'ятнадцять чоловік особового складу. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено двісті тридцять вісім вибухонебезпечних предмети. Мешканцям міст Куп'янська та Ізюма рятувальники доставили двадцять чотири тонни питної і технічної води.